Всім привіт! Підготували до відвантаження трактор HANWO моделі 504 BCCU. Це найбільший, найважчий трактор на 50 кінських сил, який поки що постачається в Україну. Трактор з величезним двигуном, трактор важкий 3100 кг, його конструкційна маса, тобто без водія, без додаткового обладнання і реально з пустими баками 300. Це дійсно височенний показник, і цей трактор готовий до дійсно важкої роботи. Багато світла, класне LED-світло по всій кабіні, камера, примусова гідравліка, навіска на яблуках і дійсно класна комплектація. Ціна 17 700, гарантія 2 роки, повний пакет реєстраційних документів можемо оформити прямо на вас. Звісно, можемо організувати доставку, як ви бачите, і дійсно надаємо підтримку, сервіс і нормально консультуємо при виборі техніки. Якщо і ви хочете купити трактор HANWO серії 504, то дзвоніть в Мотостор, телефон 098 949 90 90. Ну а цей тракторець відправляється у нас у Житомирську область. Власник вже зачекався його, готували трактор, чекали слушної нагоди, як кажуть, щоб доставити трактор. Все, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.